Громадські слухання, схожі на балаган, відгриміли у міській раді Дніпропетровська. У сесійній залі, забитій вщерть, обговорювали реформу житлово-комунального господарства міста. Нагадаємо, з тридцятого квітня у трьох районах Дніпропетровська разом із ГЖЕПами паралельно почали працювати новостворені житлосервіси. Мешканці заплуталися, хто тепер відповідає за комунальне господарство, та з цим питанням прийшли до керівництва міста. Що було в мерії, бачила Софія Богуцька.
Ніде яблуку впасти. На депутатських кріслах, гостьових місцях та у проходах сесійної зали аншлаг. По периметру люди у камуфляжі. У міськраді розпочалися громадські слухання щодо реформи Ж К Г. Перед виходом на трибуну про складнощі життя розповідає очільник жовтневого ГЖЕП Анатолій Коваленко. Каже, новостворений жилсервіс чотирнадцять не дає працювати.
На нас давят, ходят неизвестные люди, представляются сотрудником Жилсервис четырнадцать, развешивают объявления э, на стенах домов Жовтневого района о том, что создано предприятие, просим квартплату платить туда.
Громадським слуханням у міськраді мали передувати такі ж зустрічі у районах міста. У Жовтневому, зокрема, кажуть активісти, нічого такого не було. Людей просто поставили перед фактом – будете платити квартплату іншому підприємству. І все.
Приходят непонятные э, люди, начинают стращать э, дворников, то, что они сегодня остались без зарплаты, то, что они остались без зарплаты, то, что э, без работы. Вот, и им предлагают, значит, готовые уже бланки заявлений, только поставьте свою фамилию и ставьте свою подпись.
Про результати подібного реформування розповідають жителі Бабушкінського району. У них вже декілька років, як змінився балансоутримувач, а результати не радують.
У нас на сегодняшний момент обслуживающая организация «Жилсервис два». Еще раз повторюсь, три тысячи четыреста гривен, если я не ошибаюсь, каждый месяц начисляется за услуги дворника на нашем жилом доме, которого нет, который не присутствует и не осуществляет эти услуги.
Нагадаємо, зараз у трьох районах міста – Ленінському, Індустріальному та Жовтневому – склалася фактично юридична колізія. За рішенням сесії міськради з кінця дві тисячі тринадцятого року балансоутримувачами майна там є ГЖЕПи, а тридцятого квітня виконком призначив відповідальними за це нові жилсервіси – дванадцять та чотирнадцять.
Будет, я думаю, принято решение о проведении открытого конкурса на территории всего города Днепропетровска, в котором будут привлечены большое количество предприятий, не только с города Днепропетровска, даже к нам обращались предприятия с Донецкой области, которые остались на сегодняшний день без работы. То есть будет открытый конкурс, и не две фирмы.
В управлінні житлового господарства кажуть, що районні ГЖЕПи треба ліквідувати, бо вони банкроти. Втім, чи будуть ефективно працювати жилсервіси, теж ніхто гарантії не дає.
А власть, которая не слышит своих жителей, которая не учитывает ее мнение, ну, я считаю, это позор, это ганьба. Спасибо за внимание. Хватит продавать страну за коврижки. Хватит. Благодарю.
Тож влада проводить над жителями черговий комунальний експеримент. Яким він буде, обіцяють остаточно вирішити на найближчій сесії міськради двадцять сьомого травня. Софія Богуцька, Володимир Черенков. Новини одинадцятого каналу.